У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке вибухонебезпечні предмети і як правильно діяти при виявленні незнайомих предметів.
Супергеройчики, будьте уважними! Ці знання стоять на сторожі вашої безпеки.
Як приємно гратись у пісочку біля дому, але гратися на березі річки чи озера, у лісі або на галявині ще цікавіше. Там можна знайти красиву мушлю, запашну квіточку, гриб або равлика. А ще можна знайти якусь залізячку. І стає цікаво, що це таке, що знаходиться всередині. Так і хочеться її розібрати, а якщо не можна розібрати, то можна спробувати розбити. Стійте! Цього робити не можна. Це дуже небезпечно. Чому? Розповідаю. Незнайома залізяка незвичайної форми може бути бомбою, снарядом, міною, гранатою або патроном, тим, що називають вибухонебезпечними предметами. Усі вони містять вибухові речовини й можуть вибухнути від удару, тертя, струсу або інших механічних дій. Навіть після довготривалого перебування у воді або землі ці речовини не втрачають здатності вибухати. Гра з вибухонебезпечними предметами загрожує втратою здоров'я не лише тому, хто вирішив погратися, але й товаришеві, який стоїть поруч. Вибухонебезпечні предмети можуть ховатися там, де ви навіть не очікуєте. Тому будьте уважними. Не торкайтеся знахідок власноруч і не дозволяйте робити це друзям. Не заносьте їх у приміщення. Не розпалюйте поруч багаття. Не кидайте в криницю або річку. Не намагайтеся закопати у землю. Запам'ятайте, про знайдені підозрілі предмети треба негайно повідомити дорослих, учителя, батьків, поліцію. Давайте пригадаємо номер поліції. сто два. Важливо, як ніколи, бути пильним. Тому, супергеройчики, перевірте себе. Чи можна чіпати знайдені незнайомі предмети? Чи здатний вибухнути боєприпас після тривалого перебування у воді або землі? До кого звернутися при виявленні незнайомих предметів? Будьте уважними, бережіть себе. Все буде Україна!